Всім привіт! В цьому відео ми з вами зробимо другу сторінку нашого сайту про Бандерогуся з цікавими фактами. Ну і також поправимо логотип, який був нашим домашнім завданням. Тож давайте почнемо з логотипу. Що взагалі з ним треба зробити? Ну, в першу чергу, він має у нас триматися лівого краю, так, бачите? Ось. І бути, скажімо так, прив'язаний до цього ж самого лівого краю. Тому ми зробимо наступне. Ми перейдемо в index HTML. Цей логотип перемістимо всередину у wrapper. Ось сюди. І також додамо йому клас. Клас це у нас буде GoIT logo. Ось так. Зберігаємо, переносимось в стилі. Звертаємось до GoIT logo і напишемо йому наступне. Position Absolute. Так. Тепер відстань від верху у нас зараз яка там 32 пікселі, так? Значить, топ 32. 32 пікселі, так. І left у нас буде лівий край 0. Ось так. Таким чином, ми спозиціонували наш логотип відповідно лівого краю і відступ зверху ще додали. Взагалі, позиціонування досить складна тема, але ми так швидко її вивчити не зможемо. І ще треба додати один стиль саме для контейнеру, відповідно якого буде позиціонуватися наш логотип. Тож ми шукаємо wrapper, він у нас точно є, і пишемо йому Position Relative. Супер! Тепер, коли ми оновимо сайт, то ми можемо побачити, що наш логотип GoIT став якраз де потрібно. Ну, прекрасно. І ми можемо переходити до другої секції. Тут у нас є факти про бандерогусей, заголовок, герб, опис і три айтеми, або ж такі елементи з фактами. Починаємо ми традиційно з секції. Ми шукаємо нашу секцію першої сторінки, можемо її згорнути. Робимо ще одну секцію, section, так, додаємо клас, це у нас буде facts. Просто щоб скорочено, можна було назвати goose facts, так, facts і тому подібне, але щоб простіше, просто facts. Окей. Всередині у нас треба буде обмеження по ширині для самих трьох фактів, так? Але ми зверху можемо вставляти логотип, можемо вставляти також оці тексти. Давайте це з вами і зробимо. Значить, цікаві факти про бандеру гусей. Це у нас буде заголовок другого рівня, тобто H2. Всередині переміщуємо цей текст. І давайте додамо зразу клас, значить, це буде facts title. Ось так. Це в нас є. Можна facts title зразу ж перенести в стилі. Ось сюди.
Зараз йому щось додамо. І давайте ще спробуємо скопіювати ось цей текст, наприклад. Це буде у нас Facts Description, я його копіюю. Так, це в нас буде опис, так, тому ж тег P. Всередині скопіювали цей опис. Тут буде клас Facts Description, скорочено DSCR. Ось так. Прекрасно. Ну і було б добре взагалі зверху ще поставити логотип, тож ми пишемо image і адресу, значить, тут у нас img папочка, і це в нас буде тризуб. І який альтернативний текст ми напишемо? Тризуб. Тризуб. От якось так. Хоча, насправді, можна маленькими літерами, тому що треба, щоб воно відображалося просто зрозуміло користувачеві. Окей, це в нас є. І також додамо ще клас. Це в нас буде facts. А можна просто тризуб насправді, бо він у нас скільки раз використовується? Насправді два рази. Тому вони мають скоріше бути унікальні. Тож нехай це у нас буде там facts тризуб. Facts тризуб. Ось так. Супер. Зберігаємо. І тепер нарешті почнемо додавати стилі. Ми скопіювали спочатку facts title. Значить, давайте подивимось в заголовка. Відступ вниз у нас 32 пікселі, параметри тексту ми копіюємо тут. Так. Facts title вставляємо, значить, margin bottom, зовнішній відступ вниз 32 пікселі, і відступ вгору ми обнуляємо, тому що цей елемент у нас заголовок. Font Family, як хочете, можете видаляти, ми про це вже говорили. Окей, давайте взагалі глянемо, що там відбувається на нашій сторінці. Поки що воно відображається ось так. Як бачите, то тут нічого у нас поки не відцентровано, так? Єдине, що скоріше правильний розмір шрифту. Оце і все. Давайте зробимо так, щоб у нас у секції були певні відступи. Значить, тут відступ вгорі 48 пікселів, так? І тут 100 пікселей. Ми можемо сказати, що в цієї секції, скажімо, вона внутрішні відступи, тому що вони якби з нашої секції Facts відступи всередину. Тож 100 і 30, 48, певно. Так, 100 і 48. Тож, ми копіюємо, значить, клас нашої секції Facts, так. О, звертаємось до нього через крапочку. Padding top у нас 48 пікселів. І padding bottom 32. Ой, 100 пікселей. Ось так. І давайте ще спробуємо центрувати текст. А ми напишемо наступне, це text align center. Окей, це ми зробили, оновимо сторіночку. І бачите, по-перше, у нас центрувався текст дійсно, так? І відступи стали такі, як потрібно. Окей, це прекрасно. Значить, що ми з вами зробимо далі? Тут у нас від нашого тризуба відступ вниз. Давайте подивимось, 24 пікселі. Тож ми до нього звернемось. Ось facts тризуб. Так.
Margin bottom. Так. Я поки копіював, вже забув. 24 пікселі. 24 пікселі є. Подивимося, як виглядає. Ну, в принципі, все правильно. І далі ми скопіюємо тексти для нашого опису і обмежимо ширину, тому що поки що воно у нас розтягнуте на все доступне місце. Хоча на дизайні у нас зовсім не так. Значить, 772 пікселі ширина. І копіюємо, скажімо, стилі типографіки. Нехай поки що тут полежить. Нам треба додати клас, а він уже є. Facts Description. Можна DSC. Тобто тут невелика різниця. Давайте глянемо для консистентності, що ми писали DSCR. Ну, тоді краще R залишити. Ось так. Переносимо в стилі. Значить, звертаємось, description. Так, переносимо ці стилі. І ширину ми сказали, яку? 700. Зараз глянемо 772. Окей, 772. І пікселі теж не забуваємо. Зберігаємо. Зберігаємо також і index HTML, і дивимося, що відбувається. Бачите, трошки в нас поїхав контейнер, але нічого, ми його поправимо. Ми йому додамо такий стиль, як Margin Auto. Ось так. І таким чином він має у нас відцентруватись. Шикарно. Тепер у нас має бути також відступ вниз від нашого тексту до зображень. Тут ось показує 24 пікселі. Тож ми так і зробимо. Значить, margin top нам треба онулити, тому що це у нас є там по замовчуванню відступ, так? А margin bottom 24 пікселі. Це в нас є. Візуально воно плюс-мінус так і буде відображатися. І тепер саме цікаве, ми зараз з вами будемо копіювати факти. Тут трошки складна структура, це в нас буде три елементи. Вони будуть плюс-мінус однакові, єдине, чим будуть відрізнятися, це контентом. Тож, давайте перейдемо в index HTML. Ми пам'ятаємо, що наші ці три елементи мають бути обмежені по ширині, щоб вони не роз'їхалися на весь екран. Тож, ми додамо сюди div, так, з класом wrapper. Ми знаємо, що у нас такий клас є, ми його вже використовували. І тут почнемо робити наш перший елемент. Значить, ми пишемо теж div. Зараз будемо думати, який тут клас. Facts item нехай буде. Ось так, item. Окей. Всередині факту у нас що лежить? Значить, там є зображення image, так? Там є у нас заголовок. Ну ось, ми його скопіюємо, сам текст, і є description. Давайте почнемо з заголовку. Це досить важливий контент, можна сказати, що це теж заголовок. І ми зробимо його H3, бо у нас H1 є, H2 у нас є, а от H3 немає, він менш важливий. Тож, давайте зробимо H3. Так.
Нехай буде, я його просто розкрию. Додам текст, який я скопіював перед тим. Клас Facts Item Title. Ось так. Далі. Тут у нас буде P, тобто опис з класом Facts Item Description. Descr. Ось так. Зараз ми скопіюємо туди сам текст. Ось. Так. Я скопіював. Вставляю сюди. Шикарно, це в нас є. І далі ще треба вставити зображення. Пишемо тут image, так. SRC, як зазвичай, images і goose 1, так. Що ми в alt напишемо? Goose fact 1, наприклад. Ми все це зберігаємо. І що нам треба буде зробити, це просто дублювати цей контейнер facts item три рази. Ось так. Тепер, якщо ми оновимо сторінку, то ми можемо побачити, що ось наші три факти про гуся тут і відобразились. І вони досить схожі до дизайну. Єдине, звісно, треба примінити всі стилі по замовчуванню, щоб воно виглядало так же само. Зображення, насправді, такого ж самого розміру, як і мають бути, тому ми з вами почнемо з цих. Значить, з тайтлів. Давайте скопіюємо для них стилі. Перейдемо в Style CSS. Так. Шукаємо Facts Item Title. До нього звертаємось. Вставляємо всередину стилі. Є. Там у нас ще щось має бути з відступами. Давайте подивимось, як там на дизайні. Вгору 8 пікселей, але я думаю, що ми від зображення зробимо просто вниз. А вниз 32. Тож ми напишемо, значить, margin bottom 32 пікселя, а margin top 0. Ось так. Давайте подивимося, що там виходить взагалі. Ну, вже куди краще. І тепер ми будемо редагувати стилі для нашого опису. Ось так. Теж копіюємо типографіку, точніше стилі типографіки. Так, Facts Item Description. Звертаємось до нього. Переносимо туди наші стилі. І треба оновити ще, значить, відступ вгору. І відступ вниз, тому що там у нас вже нічого нема. Margin bottom 0. Давайте подивимось. Бачите, на дизайні там у нас просто padding лишається в 100 пікселей. Якщо оновимо, то ось так воно виглядає. Окей, це в нас теж є. Що було б добре ще тут зробити? Насправді я б обмежив ширину кожного із цих контейнерів Ось, бачите, як він виглядає. Тут у нас 24 пікселі відступ між ними. Тож, грубо кажучи, нам треба, щоб кожен з цих контейнерів був по там 33% і мінус ці два відступи 24, щоб воно все було такого ж розміру. Тож ми скопіюємо з вами facts item, так, і до нього звернемось, примінивши дуже, дуже цікавий стиль, точніше підхід. У нас є параметр width, через який можна задати ширину. Якщо ми просто задамо там 33%, то в принципі візуально воно буде виглядати правильно. Ну, плюс-мінус як і було, так? Але нюанс заключається в тому, що ми не зможемо контролювати якраз відступи між цими елементами. А нам треба, щоб вони були такими ж, як тут. Тут, бачите, по 24 пікселі. Тому саме для цього є така властивість, яка називається calc, тобто калькулятор. І всередині неї ми можемо прописати формулу. Значить, що ми з вами зробимо? Ну, перше, візьмемо 100%. Так, поділимо на 3, на 3 елементи. Так, візьмемо це в дужечки також. І тепер від цього ми зараз в calc шукаємо ширину одного елементу. Відмінусуємо, що у нас два відступи по 24 пікселі. У нас 24 пікселі помножити на 2. І тепер теж треба його поділити ось на 3. Тобто на 3 елементи. Ось так. Таким чином, ну, ми могли б насправді тут написати там 33. У нас має бути правильна ширина. Якщо ми оновимо, то можемо побачити, що тут якраз стало більше місця. Таким чином, наша друга сторінка виглядає так же само, як і на нашому дизайні. Єдина розбіжність – це інші зображення, інші тексти. Тому вашим домашнім завданням буде якраз поміняти ці тексти, щоб вони відповідали на ті, які вказані в дизайні. І, звісно, змінити зображення. Зображення ви зможете знайти в папочці Images, ось Goose 2 і Goose 3. Вам просто треба буде підставити необхідне ось сюди, ось сюди. Ну, коротше, думаю, ви розберетесь. Тож, дуже сподіваюся, що вам сподобалось, і побачимось в наступному відео. На все добре.